Еммануїл.
Світле радіо Еммануїл. Програми допомагають зрозуміти Біблію, знайти друзів, подолати депресію, залежність, відновити стосунки з близькими людьми, здобути зцілення, відшукати відповіді на одвічні питання світобудови.
Світла музика вдень і вночі.
Еммануїл.
Світле радіо.
Вмикаєш
Слушаем Светлое радио очень давно, э, с мамой вместе. Сейчас и брат слушает всей семьей, э, приложение в телефоне есть.
Слухають мої діти, і всім раджу. Це є також для мене великим благословінням слухати світлі думки, світлі пісні і надихатися Словом Божим щодня, будь-де, на всякому місці.
А у мене чоловік був Василь. Він у церкву не ходив, але радіо Еммануїл слухав. І в останній день, коли він ішов на небо, він в шість годин ранку встав і включив радіо Еммануїл. Вірю, що він пішов до Господа, тому що він надихався на радіо Еммануїл, він получав хороше і корисне.
Ми слухаємо вас постійно, ми дуже вам дякуємо за ваше служіння, це служіння велике.
Радіо слухай на роботі, дуже гарне радіо.
У мене чоловік пішов в вічність, і благодаря радіо я вижила.
Далеко від села. І я сама, і я слухаю ваше радіо. І я ним просто живу.
У створенні програм беруть участь талановиті музиканти, співаки, науковці, богослови, представники різних християнських конфесій. У цей важкий час на початку кожної години звучать молитви за нашу державу. Ми – станція, яка підтримує тих, кому зараз важко. Станція, яка надає можливість радіослухачам самим допомагати один одному.
Далі, далі, не тільки в Києві, по всій Україні, тому що людям це дуже необхідно.
Те, що були вибухи, насправді це було під час начитки новин. Просто дякуємо Богові за те, що Він береже і Він дає життя, і життя для радіо, і для наших слухачів.
Як можна слухати радіо?
Через приймач,
через комп'ютер,
через мобільний, Як через телевізор?
через телевізор.
А ось так. Установіть супутникову антенну, налаштуйте її на частоту супутника ASTRA чотири за умови, якщо ви знаходитеся на території європейського континенту і слухаєте.
Завантажуйте додаток Світлого Радіо. Це світла музика, духовна підтримка, відповіді на питання, новини, свідчення слухачів та програми для дітей. Світле радіо – Божий прихисток від щоденної метушні. Проповідувати з нами Євангеліє, молитися, доносити свідчення Божої сили і любові, підтримувати людей похилого віку і людей з особливими потребами може кожен. Для цього треба просто зайти на наш сайт
Радіо Еммануїл.
У нас вдома дорослі завжди слухають світле радіо Еммануїл. Я теж слухаю, але мені би хотілося більше дитячих програм.
Софійко, дивись!
Ой, а що це?
В ефірі Світле дитяче радіо.
Це ж світле радіо Еммануїл для дітей. Слава Богу!
Тепер не тільки для дорослих, а й для дітей.